Тому що коли ми працюємо, наприклад, з тривожністю, нам дуже важливо, щоб людина могла достатньо спати. Якщо це сильне безсоння, можливо, треба сходити до невролога, взагалі зробити чекап організму. Я всім раджу, хто починає ходити до психолога, спочатку зробити чекап організму, тому що, можливо, у вас поганий настрій і безсоння за грижі.
Просто загальний аналіз крові навіть здати, мінімально. Ну, типу, там...
Ну, хоча б, да. А ви далі ще гормони, ще зробити всі необхідні.
Так.
Ну, от загальний чекап – це було б ідеально. Щоб ви розуміли, що причини в тілі лікує оцей лікар. І далі ми вже приходимо.
Може тобі просто вітамінчика Д пропити, і взагалі все буде ок. Типу, ну,
Ну, не все, скоріш за все, да? Але частину питань, да, частину питань ми можемо прибрати.
щось пофікситься. Так.
І лікувати певні речі можна тільки зверху здорового організма, виспаного організма і так далі. Тобто прибрати вже частину цього стану. І коли у вас є якісь проблеми в ваших емоціях, вашій психіці, в ваших думках, вони рано чи пізно вилізуть в тіло. Тому що тіло подає нам сигнали. Воно, як знаєте, ви їдете за кермом, у вас загорілось check engine. А вже ж якщо ви не на BMW, там просто це підсвітка така. От світиться у вас якась червона лампочка, вам треба звернути на це увагу. Тіло завжди про це сигналізує.